Доброго дня! Сьогодні у нас влог з приготування кімчі. Кімчі – це традиційна корейська страва, яка вражає своєю різноманітністю смаків і корисними властивостями. Це неперевершений овочевий гарнір, який грає важливу роль у корейському столі. Але що робить цю страву особливою, це те, що її готують разом. У корейській культурі готування кімчі стало справжньою родинною та дружньою традицією. Люди збираються разом, обговорюють рецепти, діляться секретами власного приготування. І основним інгредієнтом для приготування кімчі є пекінська капуста. Також по рецепту додаються редька, морква, цибуля та інші овочі. Цей процес вимагає уваги та спільних зусиль, щоб кожен шматочок кімчі вийшов ідеальним. Готуючи кімчі разом, люди не лише навчаються готувати цю чудову страву, але також зміцнюють зв'язки у своїй спільноті. Це не просто їжа, це спосіб об'єднати серця та душі. І ми вирішили на початку цього року приготувати кімчі для 30 сімей, зібравшись декілька дружин разом. Тому пропорції будуть збільшені у декілька разів. А рецепт, який ми брали за основу, вже перевірений не один раз. Детальний рецепт можна подивитися в описі відео. Тому приєднуйтесь до нас та давайте разом готувати кімчі, насолоджуючись процесом та створюючи неперевершені спогади. І так, зараз перейдемо безпосередньо до приготування кімчі.
Так, сьогодні будемо робити кімчі. Ми купили 48 кілограм капусти. Отут капуста, і тут капуста, і тут капуста, і тут капуста. Дуже багато капусти.
Так, і перший етап – це підготовка самої капусти. Капусту ми спочатку миємо всю і потім її розділяємо навпіл. Для цього ми можемо зробити невеликий надріз, якщо вона велика, і потім отак розриваємо на дві частини. Потім обережно, листочок за листочком, ми просалюємо всю цю капусту. Вона має бути гарно пересолена. Капусту поміщаємо в контейнер, заливаємо водою, і вона там стоїть 2 години. А тим часом ми перейдемо до другого етапу. І на цьому етапі ми підготовлюємо усі інші овочі, які нам знадобляться у приготуванні кімчі. Редьку, моркву ми беремо і нарізаємо такими довгими полосочками. Потім цибулю, часник, все чистимо, чистимо, перечищуємо.
Гірка цибуля.
І все взбиваємо на блендері. Така вийде у нас кашиця.
Виходить різниця в тому, що
Скільки там зубочків треба?
348.
348 зубочків треба.
384. А, 384, так.
308. Треба нарахувати. Так, ще маловато.
Зелену цибулю ми такими стебельками нарізаємо, і вона дуже гарний теж смак придає кімчі, але головне теж не перебільшити, тому що вона теж може дати таку гірчинку.
Так, що це з нас буде?
Це ми робимо таку кашку, такий клейстер для кімчі з муки, з води, з цукру. От потім, коли цей клейстер буде готовий, ми змішаємо всіми спеціями, тобто з часником, там, з цибулею, з морквою, з всім, що ми наробили. От. І у нас буде така паста, яку ми будемо змазувати капусту.
Так діють справжні професіонали. З часником впоратись. Вже в нас 272, не вистачає ще 100 з чимось зубчиків.
Па-бам!
Тому що ми готуємо все ж таки на багато сімей, процес очищення чеснока ще триває.
Так, а тепер переходимо до приємної частини поїдання піци.
І подивимось на нашу капусточку, як ми бачимо, вона вже гарно промочилась, гарно засолилася. Тепер ми виймаємо всю капусту, і тепер наша задача її добре промити. Тобто завдяки солі це листя капусти, воно стало таке м'яке, гарно просолене, але всю решту солі ми маємо змити. Тому це теж займає певний час. Так, овочі у нас всі готові, і наступний етап ми готуємо кашицю з клейстера та всіх овочів, які ми вже підготовили, і по черзі додаємо всі необхідні інгредієнти, які потрібні. Перше ми додаємо імбір. В рецепті наш саме указана пропорції для свіжого імбиря. Якщо ви використовуєте сухий, його треба брати в 2 рази менше. Наступний етап додаємо такий на блендері перемішана цибуля з часником. Така кашиця додаємо і теж гарно все перемішуємо. І, звичайно, один із головних інгредієнтів, без якого просто кімчі неможливо, це корейський червоний перець.
Називається кочукара. Він зовсім не схожий на наш, тому просто навіть не намагайтеся його замінити. Звичайно, такими посилювачами смаку є рибний соус та устричний соус. Але зверніть увагу, коли ви купляєте соуси, дуже важливо дивитись на концентрацію. Тому що, наприклад, як соєвий соус буває більш розбавлений, буває більш концентрований, так само і ці соуси, устричний, рибний соус, вони можуть бути більш розбавленими і більш концентрованими. Тому, коли ви купуєте, ви запитаєте, чи це класичний чи концентрований. Додаємо сіль, цукор. Це в нас сказано в рецепті, в принципі, да? Але ви можете, звичайно, по ходу пробувати і який смак буде саме вас влаштовувати.
Отпускай. Так, треба скуштувати, чи достатньо цукру, солі. Що скаже експерт?
Це гарний теж час, коли можна поспілкуватися і обговорити любі теми, які вас цікавлять один з одним. І додаємо такі маленькі рибки, вони теж додають певного такого смаку і просто дуже класні. Але якщо у вас їх немає, без них теж можливо. Звичайно, це такий ідеальний варіант, але можливо теж і без них. Дуже гарно так виглядають. Так, і потім вже туди сипемо наші овочі, решта овочей, це ту моркву, яку ми можна порізати, да, її такою соломкою. Ми, тому що у нас великий такий об'єм, ми її терли на таку терку для приготування такої корейської моркви. В принципі, теж дуже зручно, дуже швидко. І такий лучок додаємо. Воно так все гарно виглядає. Таке. Так, редьку додаємо. Тобто певний інгредієнт, він несе в собі певний смак. І вже в нас, бачите, така суміш вийшла, така густа, і на вигляд вже виглядає прям, дуже смачно. І що ще хотіла сказати, що обов'язково використовувати такі гумові перчатки. Не латексні, да, а ви бачите, такі гумові. Якщо ви не хочете спалити свою шкіру на руках, да, тобто це перець, це кочукара, вона дуже гостра. І самий такий завершальний етап, ми вже беремо всю цю суміш і кожен листик за листиком просто промазуємо все це ретельно пастою. Тобто не має залишитись навіть такого шматочка білого На цій капусті воно має бути все гарно промазано. І потім ми його так беремо, складаємо навпіл, скручуємо, і такі в нас, як колобочки, можна сказати, виходять. Такі гарні. Тобто ретельно таку суміш ми все-все перемазуємо. Да, тому що в нас велико качанів капусти, тому нам 20 рук все перемазували, все це гарно. Складаємо це все в контейнер і даємо постояти йому в кімнатній температурі мінімум одну добу. Через одну добу ми його переносимо в холодильник. Після цього кімчі вже готове до споживання. Тому спробуйте, чи вийшло у вас по нашому рецепту, пишіть в коментарях. Чекаємо на ваші відгуки.
Кімчі.
Смачного вам!